Незламні. Драматичний образок в одній дії. Фрагмент. Автор Кулик Назар, селище Славгород Дніпропетровської області. Орк злодій. Лихоліття – це для мене насолода. Кров і смерть моя – це врода. Вбивати, красти щодня мушу, бо продав я пеклу душу. Посилаю страх і зневіру я в міста та села, щоб було у цій країні життя невеселе. Я покрию Україну чорною пітьмою, буде, буде їхнє поле простором для бою. Бабуся Орися, нас не злякати ординській навалі. Онуки мої, ви дорослими стали. Усі українці повстали єдино, щоб захистити свою батьківщину. Наша земля – це земля трударів, воїнів мужніх, не цих злидарів. В жилах же наших козацька тече, тому загарбник від меча не втече. Тато, дідусь пішли захищати, знають усі, Україна то мати. Звісно, нам важко, в душі стільки дір, та покарають сповна руський мір. Будуть ще дні, коли буде знов тихо, вигонять нечисть і закінчиться лихо. Страху й зневірі ми скажемо ні, краще співаймо бадьорі пісні. Воїн Зе Се У, не бійтеся, свої, паляниця, хвилюватися не годиться, хай віра не згасає, лавинами ми сила, ми народ. Підлота орська ганебно там здихає, свобода треба нам, не треба нагород, бо нагорода – це не вбита мрія, дитина радість, не пролита кров. Так, нагорода – це душі надія, це перемога, віра і любов.